Дітки, всім привіт! Я дуже рада вас вітати. Я сподіваюсь, ви всі прочитали казочку, так, яку ми вчора з вами вивчали. Давайте пригадаємо, як казочка називається. Так, казочка називається «Зайчик і горобина», а написав її Василь Сухомлинський. Так, дітка, а сьогодні я вам пропоную допомогти і нам, нашому зайчику, бо ми з вами дуже багато робимо добрих вправ, так, дітки? Добрих вчинків. І ми сьогодні намалюємо самі цю горобинку для нас. Я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Приготувалися? Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Ще раз. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Малювати ми сьогодні будемо ось такою кришечкою невеличкою. Фарба якого кольору? Ми з вами розглядали ягідки горобини. Червоного, правильно, діточки. Ось в мене є кришечка, в мене є фарба червоного кольору. На аркуші паперу в нас є гілочка, і ми на край гілочки будемо одягати ягідки горобини. Приготувалися? Вмакаємо в червону фарбу та прикладаємо до гілочки. Виходить ягідка смачна. І так робимо далі, поки не буде в нас багато ягідок. Ось. Кожна ягідка розміщена поряд з іншою. Ця купа ягід називається гроном. Ось. Скільки в нас багато вийшло ягід. Давайте розглянемо, що в нас вийшло. Дітки, погляньте, що в нас вийшло. Ми намалювали. Що ми малювали? Ягідки якого кольору, Маркуша? Червоного. Ельдар, скажи мені, будь ласка, а скільки в нас ягідок? Одним чи, один чи багато? Багато ягідок, правильно. Зайчик, ми тобі допомогли намалювати ягідки, але зайчик не може їх дістати. Давайте пригадаємо, хто допоміг зайчикові в нашій казці. Вітер допоміг. Давайте і ми з вами разом допоможемо, щоб ягідки потрапили до зайчика. Допоможемо?
Тоді приготувалися. Ми будемо з вами дмухати. Ми будемо набирати повітря через носик, а видихати через ротик. Домовились? Приготувалися? Ще. Щось не падають. І ще раз. А зараз давайте заплющимо очі з вами. Ой, скільки в нас багато ягідок, зайчик. Подивись. Але взимку дуже холодно і ягідки вкрилися льодом. Але ти, зайчик, не засмучуйся. Вони постоять в теплі і обов'язково розтануть. А ми, дітки, давайте почекаємо разом із зайчиком. Дітки, зайчику, погляньте, що трапилося з нашими ягідками. Вони розтанули. І з'явилася водичка, який ми можемо з вами зробити висновок, що льод – це замерзла водичка, і якщо її принести у тепле приміщення, він знов стане водичкою. А якщо ми цю водичку зараз винесемо на вулицю, вона знов стане льодом. Дітки, зайчик вам дуже вдячний. Він буде чекати на ваші роботи. Добре? До нових зустрічей!